Друзі, всім бажаю гарного раночку. Хочу показати, як проходить мій день і що я роблю, які заготовочки, що я роблю в даний момент. Стіна ззаді, бачите, яка красива. Ну що, показую? Так, дивіться, це я чищу картопельку, буде жарена на обід. Ви всі питаєтеся, як ти все встигаєш? Картоплю ріжу. Борщ, он стоїть готовий. Тут я міряю сковородкою. Цибульку зараз буду на картоплю різати. Хліб на позиції сушу. Грінки. Потім тут картошечка вже почищена, буде на вечерю варитись пюрешечка. Потім м'ясо вже порізане стикає, бо, блін, в ньому приходить скільки води. Бачите, які куски жира. Це все обріжеться. Ось гріночки сюди ложу. Потім тісто. О, красота, яке підійшло, подивіться. Будуть пиріжки. Коло буржуєчки стоїть, щоб було тепленько, щоб швидше підходило. Тут гріночки вже, ось такі я гріночки сушу, ставлю, вони ще підсихають, і потім їх вакуумую вакууматором і складаю на полочку. Потім ці грінки даємо кожному пацану на позицію. Якось так. А вам бажаю гарного дня, мирного неба. Отак в мене проходить день, зранку до вечора. Оця стіна у нас, дивіться, яка. У мене ще є малюнки, я хочу завершити ще одну стіну. Бачите, яка красива. І отак проходить в мене день, отак я працюю кожен день. Якось отак. А вам гарного дня, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні!